Липень. На городі між тичками з фасолинням стоїть, опершись на мотику, жінка. На мить перервавши роботу, вона задивилася чи то на небо, чи на сонце, чи на ріку, що виблискує неподалік, у вишиваній сорочці, у рясно призбираній спідниці, у запасі з вінчиком, підв'язана білою хустиною, рясніє, ясніє на городі, як літо. Погідна, тепла. Хто ця жінка? Бабуня, мама, сестра, минуле, майбутнє, щось назавжди втрачене, те, що не збулося. Хто вона? Що вона? Час, що відійшов, близькі, котрі покинули, дитина, що не народилася, чи сама Божа Матір, що зійшла зі своєї висоти і зупинилася прямо в нашому городі, серед тичок з фасолинням, серед картоплі, серед молодих гарбузів, що саме позав'язувалися з великих жовтих квітів. Ця жінка на городі серед фасолиння, вона виринає завжди несподівано, примруженим поглядом зазирає прямо в душу, не осуджує, не картає, лише дивиться так, наче хоче і не може помогти, а потім зникає. Біле видиве, сонячний спогад.